Казка про Жар-Птицю та вовка. Українська народна казка. Було в одного царя три сини, два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька свого та й просять, щоб він відпустив їх повіздити по світу, подивитися на інші царства. Батько й каже: «Вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно, і їдьте, куди хочете». От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший узяв найпоганішого коня. Зібравшись, виїхали вони всі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть, коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна просто, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони й під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось: «Хто поїде цією дорогою, той сам буде ситий, а кінь його голодний». На другім: «Хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий». На третім: «Хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть». Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій дорозі, що сам буде голодний, а кінь його ситий. А менший по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже: «Злазь з коня, я його з'їм». Нічого робити, узяв парубок сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той же таки вовк. «Сідай, каже, на мене і кажи, куди везти». А той йому й каже: «Вези, куди сам знаєш». Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп. На стовпі висить клітка, а в тій клітці сидить птиця така, аж сяє. От парубок як уздрів його, та й каже вовкові: «Як би мені добути цю птицю?» «Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпі. Та не берись за шнурочок, а прямо бери клітку». Пішов той, заліз на стовп, та замість клітки і зачепив рукою шнурочок. Коли це дзвоник дзень-дзень-дзень, вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього: «Чого тобі треба?»
Хотів, каже він їм, птицю забрати, а сторожі й кажуть: це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми їй дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного. Пішов від них парубок, а вовк і питає: де ж птиця, що ти хотів добути? Нема, каже той. Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного. Сідай же, каже вовк, швидше та поїдемо. Сів він на вовка і поїхали, їхали, їхали. От вовк і привіз його знов-таки у ліс. А в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях і ржуть коні. Вовк і каже парубкові: іди ж в цю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву. Пішов той у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а удиля тільки брязь, брязь. Тут зараз і вискакують сторожі до нього. Чого тобі треба? Хотів вивести коня. Привези нам панну, що живе за 7 верст відсіль, у дубовім гаю. Тоді візьмеш коня. З тим і пішов парубок від них. Прийшов до вовка, а він його й питає: де ж кінь? Нема. Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі. Сідай же швидше та поїдемо, каже вовк. От поїхали. Вовк і привіз його знов у гай дубовий. Коли дивляться, аж на горі ходить панна з дівчиною, своєю служницею. Іди, каже йому вовк, до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її на оберемок та й неси до мене. Пішов парубок до панни та й просить її: пошліть, панно, по воду, дуже пити хочеться. Вона, почувши це, стала, просить його зайти у хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти. Візьміть та пошліть дівку по воду. Та й послала. А він тоді як ухопить її на оберемок, та мерщій до вовка, сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він виводив коня, до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому: я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам.
Та як візьмеш у них коня до половини золотого, до половини срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до Жар-Птиці. Я дожену тебе». Так і зробили. Вовк перекинувся панною, паруб узяв його, підвів до сторожі, а там і поміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вподобав собі. Сів і сам та й поїхав тим шляхом, що йде до Жар-Птиці. А сторожі узяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і усього-всього та й давай годувати. От наївшись наш вовк гарно, та й каже їм: «Випустіть мене трохи погуляти». І вони й випустили його. Та тільки що випустили, він зараз і перекинувся вовком. Вони не узріли і як, та й побіг собі, скільки видно, тільки курява знялась. Біг, біг він, а далі наздоганяє парубка. Аж там уже, де була Жар-Птиця, та й знову каже йому: «Я ж знову перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш Жар-Птицю, то сідай на коня та їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і підождеш мене, та тільки не спи, а то буде лихо». Він так і зробив, як казав вовк. Виміняв Жар-Птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій подався. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну понад глибоким яром, та й сів відпочивати, а коня пустив пастись. Жар-Птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його: «Не засни ж, будь ласка, то буде лихо». Коли дивиться вона, їдуть двоє, вона зараз до парубка, аж він уже спить. Давай вона його будить, будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж і ті парубки. «Дивись-но, — каже один, — це ж наш брат дурень, давай укинемо його в яр, а коня, Жар-Птицю і красну панну візьмемо собі». Так і зробили, як сказали. Укинули брата в яр і покинули його там, а коня, Жар-Птицю і красну панну узяли та й поїхали. Незабаром прибігає й вовк. Дивиться, аж нікого нема.
а понад яром сорока літає. От він зараз до сороки та й каже: «Не літай ти понад яром, а принеси краще води цілющої і живлющої, то я тебе не забуду». «В чому ж я тобі принесу?» – питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й пустив її, а сам поліз у яр. Витяг звідтіля парубка. А він уже не живий. На другий день прилітає сорока до вовка в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив парубка цілющою водою, зцілив його, а далі живлющою оживив його. «Та й довго ж як я спав, – каже той. «Якби не я, заснув би ти навіки», – обізвався вовк. «Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною». Сів на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в тій колясці запряжений його кінь до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його той кінь, так і кинувся до нього, поволік з собою і коляску ту. А як побачила його Жар-Птиця у вікні, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна, та з його братом, така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона свого парубка, зараз до нього так і кинувся. «Ось той, хто мене знайшов, – каже, – за нього й вийду». Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут той парубок і розказав йому все дочиста, як було. А батько йому й каже: «Роби з братами, що хочеш». Тоді він поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові засмажив цілого барана. Сорока ж та стала з ними жити. От вам казка, а мені бубликів в'язка. Будьте здорові!